Я хочу сьогодні подякувати за кожного з вас, хто є на цьому місці, і хочу сказати для нас, що нам справді є за що дякувати Бога. І хочу вас закликати до того, щоб ми не забувались дякувати. Бо ми дуже часто просимо, але забуваємо дякувати. Тому я закликаю, щоб сьогоднішнього дня, з такого прекрасного дня подяки, ми завжди пам'ятали, що ми маємо дякувати Богу. Вітання щирі в Господі Ісусі! З любов'ю і щирістю благословляємо вас! З'єднались нині у одному дусі, щоб Господа прославити в цей час. В нелегкий час усі тепер живемо, та попри все, з подякою в серцях, завжди хвалу Творцю ми віддаємо, молитва радості й подяки на вустах. Прекрасну днину маємо сьогодні, в його руках минуле й майбуття, дає достаток, ми є не голодні, і хліб щоденний, і поживу для життя. В годину радості чи горя заглянь у серце, що там для Творця? Слова подяки чи слова докори? Чи, може, нарікання без кінця? Нагоду добру ми сьогодні маєм, не зволікай у роздумах своїх, що є цінніш, ти знаєш чи не знаєш? Сьогодні в світі так багато доріг. Господь є цар від віку і до віку, дає з достатком і завжди. Лиш ти із щирістю звернись в молитві, за все подякуй й просто попроси. Його любов усюди на планеті, Його любов у кожному із нас. Це дар безцінний у цьому світі, у цей останній та тяжкий вже час. Господь Творець, ми дякуєм так щиро, поклін і шану ми тобі несем. Наповни небо наше й землю миром, а ми хвалу тобі всю віддаєм. Нехай по твоїй волі все вершиться, спокій і радість, і скорбота у житті, а твій прихід, Господь, не забариться. Тому цінуймо часом в кожнім дні. Поглянь в серденько сьогодні, друже, по чиїй волі зараз ти живеш? Хіба тобі майбутнє не байдуже? Кому поклін й подяку віддаєш? Звернись до Бога просто, щиро. Чекає Він і любить без кінця, бо Він піклується про все, дбайливо. Усе в руках у Господа Отця.
А ми прославим нашого Ісуса, у єдності хвалу складем. Разом тримаймо, щоб пройти спокуси, вперед з подякою упевнено підем. Бог вічності і всього Вседержитель, у день подяки славим ми тебе. Ти наш притулок, ти є наш Спаситель. Подяка і хвала тобі за все. Слава Богу!